Миру Божого, любі, щоб виконати волю Божу, нам потрібно ставати дітьми Божими. Нам потрібно розбиратись із гріхами тут на землі, тому що саме через Слово Боже воно нас облічає, воно нас наставляє, і ми можемо пізнати те, що хоче Господь Бог. І ми можемо покаятись і змінити своє життя. Тому діти Божі, вони виконують волю Отця Небесного. Нам потрібно проповідувати Слово Боже, тому що саме Ісус Христос, як Син Божий, Він тут був на землі і Він проповідував. Він ніс спасіння кожній душі для того, щоб вона могла привернутися до Господа. Так само на сьогоднішній день є люди Божі, які проповідують істину Божу, і нам треба єдинодушно, єдиномислено з'єднуватись з Божими людьми. Так само навчитися і проповідувати Слово Боже, для того, щоб інша людина могла, почувши Слово Боже, змінити своє життя. Ісус Христос являється Словом Божим. Хто такі християни? Це ті, хто послідували за Ісусом Христом. Е, раніше, за часів апостолів, християнами називались ті, які вже рік вчили Слово Божого. На сьогоднішній день люди називають себе християнами, а Біблії не читають. Я сама була така одна із тих християн. Я не читала Біблії, хоча себе називала християнкою. Зараз я вивчаю Слово Боже, я пізнаю Бога для того, щоб отримати Духа Святого, для того, щоб проповідувати, щоб виконати волю Божу. І так само закликаю кожного з вас. Давайте разом вивчати Слово Боже, пізнавати Бога, ставати дітьми Божими. Амінь.